Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі та в новому відео. Починаю його тим, що поділюсь з вами рецептом класного такого варіанту вечері. Якщо не знаєте, що приготувати, це дуже швидко і майже-майже все є в холодильнику. Якщо чогось немає, можна або пропустити і, в принципі, не сильно прямо так зміниться смак. Можна додати, можна міксувати, різні варіації робити. Отже, варіант, як я думаю, ви вже зрозуміли, це шаурма. Можливо, не все тут зрозуміло, тому що самого лаваша немає, але зараз я його покажу за кадром. В шаурмі важлива заливка, пропитка, соус, як наз-, як хочете, так і називайте. Для цього я беру кисло-солодкий соус вже готовий, гірчицю в зернах, сметану жирну таку беріть, або йогурт можна взяти жирний, солите, перчите, можете додати якісь спеції, які ви полюбляєте, чесничок сюди видушити, те, що вам хочеться. Я ще додаю паприку, чорний мелений перець та куркуму, щоб такий був колір жовтуватий. Ну і, в принципі, куркума теж смачна приправа. І цим всім будемо якби вкривати нашу начинку. А для того, що... А, ще додавала лимонний сік, трішечки зовсім. Так, знаєте, для смаку. Можна гірчицю таку гостру, міцну додати. Спробуйте, щоб вам смакувало. Для начинки ми будемо брати овочі різні, можна взяти, можна взяти салатне листя, готове вже, можна навіть авокадо туди, якщо чесно, втулити. Я беру огірок, помідор і моркву по-корейськи. Я взяла моркву по-корейськи не гостру, щоб діти могли спокійно їсти. А от м'ясом у мене буде слугувати філе стегна, воно таке, знаєте, жирненьке. І ще трішечки взяла синьої цибулі для нас з чоловіком. Головне, цю цибульку можна брати просто білу, але залити кропом, щоб вона віддала свою гіркоту. І я ще по, додала цукру сюди в цибульку, щоб теж швидше ця гіркота пішла. Тоді така стає, неначе трішки підмаринована цибуля. Заливаю все це гарячою водою, лишаю, а поки що буду займатися м'ясом. М'ясо я на такі досить крупні шматки рву. Ось, і вже на цьому етапі всім стає цікаво, що ж це буде. <laughs> Діти, в принципі, дуже полюбляють їжу, яка е, якимось чином схожа на вуличну, або швидкого приготування, або типу замовлення, знаєте, оце піци, суші, бургери, оце все, що в мультиках крутиться. Оце таким чином можна зацікавити дітей. Ну і, звісно ж, коли дійшла мова до шаурми, вони бачили, що ми таку купували, одразу хочуть. А якби я запропонувала, до прикладу, салат, окремо лаваш і окремо м'ясо, то, звичайно, б охоти було набагато менше. Тож це такий варіант, знаєте, можна підмінити, підманути.
І таким чином наготувати корисними речами і продуктами вашу сім'ю. Отже, скручуємо шаурму, і я вас запевняю, це дуже смачно, соус неймовірний, і він настільки приємний, і, знаєте, немає нічого зайвого в цьому всьому. Якесь таке дуже вдале поєднання продуктів. Ще варто наголосити, щоб лаваша не жаліли, тому що якщо взяти мало, буде витікати. Ось, якщо взяти пересушений, буде тріскати. Беріть такий свіжий. Бажано навіть, щоб він не був ось, знаєте, зі швами такими. Тоді нічого не буде ламатися, бо у мене, врешті-решт, трішечки розламався по цьому шву, де видно на згині, але не критично, все рівно все пережовуємо і їмо. І ось така от смакота, накладаю так досить багато, це буде одна така доросла порція дітям по половинці. Я готувала після цього шаурму, напевно, днів три підряд, <laughs> і тому що це швидко, корисно, ну, взагалі супер варіант. Не знаю, чому раніше я не готувала. Дякую саварютикам, які нагадали за цей рецепт. До речі, рекомендую вам підписатися на їхній канал. Мені дуже імпонують відео, у яких люди прості своїми руками будують будинки. Я кайфую з таких відео, я можу дивитися вдень і вночі. Це, мабуть, ще з дитинства тягнеться, коли ми дітьми грали в цю програму Sims, де будували будинки, прикрашали. Це прям кайф такий був для нас. Я реально могла до четвертої ранку просидіти. Тому зараз я з задоволенням спостерігаю за ремонтними відео і е, отримую від цього і насолоду, і навчаюсь. Не знаю, <laughs> чи ці знання мені пригодяться в житті, але от я прямо люблю ці технологічні моменти. І ось під такі от, е, під таку страву, під шаурму, дуже класно дивитися їхні відео. Вони, до речі, в одному з останніх відео показували варіанти шаурми, і це мене надихнуло. Хочу сказати, що ми не дуже часто замовляємо саме їжу десь на, на вулиці, тому що, ну, по-перше, це, я б сказала так, б'є по кишені, все ж таки на цю суму можна більше інгредієнтів купити і приготувати це все вдома. По-друге, це така не дуже хороша звичка, тому що нібито, нібито ти один раз собі зробив поблажку, а другий раз уже й полінувався і купуєш. Тому стараємося все ж таки готувати вдома, але, можливо, раз на тиждень чи на два щось та й підкуповуємо. Врешті я не хочу, знаєте, бути такою вже занадто загнаною, щоб уже точно нічого не купувати в магазині задля економії. Іноді я дозволяю піцу замовити, суші якісь на свято, тоді, коли хочеться трішечки зекономити свої сили. Показую вам в розмірі, слинками вже давлюся під час озвучки, дуже все соковито і смачно. Тож, хто обідає, бажаю вам приємного смаку, приємного апетиту і готуйте за цим рецептом, сподіваюсь, він вам сподобається. А коли приготуєте, напишіть коментар, чи було вам смачно.
Замовила в інтернет-магазині Обувайка діти ось такі класні черевики для сина, тому що в нього нога росте просто <laughs> дуже швидко. Ми на перше вересня купили дві пари нового взуття, і одна вже замала, інша вже теж була от прямо впритик, а такого, знаєте, демісезонного нічого не було, тому замовила, де вже дуже часто замовляла, дуже порядна продавець і магазин класний. Рекомендую, залишу посилання в інстаграмі, і ціни там помірні. Прикольні такі вийшли. А в магазині «Електроточка» я замовляла спочатку для сина, а потім, врешті-решт, трішечки змінила своє замовлення. Ось такий смарт-годинник. Я замовляла з, знаєте, такою можливістю дзвонити, але, на жаль, я сама не знала, що ця можливість приймати дзвінки – це лише Bluetooth можливість, тобто фактично це такий був би гарний подарунок для мене або для чоловіка до телефону, до смартфону. Тобто цей годинник приймає дзвінки, виміряє артеріальний тиск, серцебиття і різні-різні ще там класні прикольчики є. Однак для мене з метою віддати цей годинник для дітей це було не актуально, тож я повернула це замовлення, але хочу сказати, що воно дуже класно упаковане було. В подарунок кладуть ось такий ще додатковий ремінець червоного кольору син обрав, а в самому наборі було два ремінці просто різної структури чорного кольору. Я дуже вдячна продавцям, які пішли мені на зустріч і обміняли <laughs> цей смарт-годинник на два дитячих, які я зараз вам теж покажу, адже саме на них була ставка. Хоча цей мені теж дуже сподобався. Якби в мене була мета, то, мабуть, би я його і залишила, однак мети такої не було. Показую вам трішечки про нього відеокадрів, кому цікаво. Такий годинник коштує дві тисячі шістсот дев'яносто гривень. А далі покажу вам кадри. Це дитячий смарт-годинник уже, призначений для діток, ну, типу як дошкільного і шкільного віку. Не знаю, наскільки актуально до шкільного віку, тому що дочка у мене, ну, ще не сильно розбирається в смартфонах, в якихось таких гаджетах, а от син уже достеменно може собі щось включити на телефоні. Ну, от, знаєте, вже, в принципі, справляється. Тому для нього і було врешті замовлення. Адже зараз син і дочка вже школа, садочок, якісь гуртки, десь уже трішечки далі від мене, я не завжди з ними, не знаю, як вони <laughs> там, чи все в них гаразд. І щоб контролювати їх, щоб знати, де вони знаходяться, вирішила зробити таке замовлення.
Е, так, це я закінчую вам показувати, ось навіть тиск поміряв мені цей годинник. І переходимо до дитячих годинничків. Вони набагато простіші за попередні, це вже видно. Але, тим не менше, функцію свою вони виконують. Отже, що вони роблять? Вони дзвонять, у них вставляєте фізичну сім-карту з номером телефону, і на них буде поступати дзвінок, і також вони здійснюють дзвінки. Другий момент. В них є відеокамера, ну, точніше камера, яка робить фотографію навіть дистанційно з додатку. Тобто можете сфоткати, чи ваша дитина <laughs> на місці, чи в школі, чи в класі. Третій момент. Тут є вбудований джі пі ес-трекер, і ви можете навіть відслідкувати на карті, де знаходиться ваша дитина. Щоправда, наскільки я розумію, то показує не прямо метр в метр, а вишку, яка найближча до цього джі пі ес, ем, трекера, наскільки я зрозуміла. Але, тим не менше, подарунок вийшов чудовий, і син уже мені телефонував з школи. Ну, а я продовжую займатися хатніми справами. Поміняла сьогодні постільну білизну. І ви знаєте, зразу таке відчуття чистоти, затишку в хаті. Хочеться якось навіть просто закутатися в тепло. І я сьогодні дістала з цією метою наші ковдри, адже до цього було досить тепло, а вночі вже стало прохолодно. Ковдри моя сестричка мені подарувала, і ще дві для діток. Тож у нас у кожного є своя індивідуальна тепла ковдра, і вже пора ними користуватися. Міняю підодіяльники, стелю ковдру таку на резинці, дуже зручна, і змінила наволочки для новеньких подушок. Отже, роблю вам відгук про ці подушки, вони дуже круті. Спочатку мені було незручно, тому що я звикла накласти собі десять подушок, знаєте, і лежати на цій горі, прийняти, намостити якесь таке типу зручне положення, яке мене все рівно для мене було незручним, тому що, знаєте, це як принцеса на горошині, десь щось трішки, десь там зім'ялось, підбилось, упало. І голова катастрофічно боліла, особливо шия, ось це місце <laughs> між шиєю і головою просто страшно боліло з самого ранку, дуже часто мала головні болі. Уже протягом цього часу, скільки я користуюсь подушкою цією ортопедичною, не, не впевнена, що вона саме так називається, але вона якась там Memory Foam, щось таке, типу запам'ятовує те положення, яке приймає тіло, і має специфічну висоту, на якій зручно голові відпочивати в горизонтальному положенні. Мені справді, ось не брешу вам, говорю, як є, набагато Краще себе стала почувати і менше болить голова і шия. І ще на ній швидше засинаю, тому що раніше я могла ось так от, знаєте, куйовдитись, мені впрівало, постійно щось заважало, у мене були напівсинтетичні, синтетичні подушки, навіть була пір'яна, і все рівно мені було незручно. З цією подушкою заснути набагато простіше. Ну, звісно, ще потрібно дбати про свій сон, про здоров... <laughs> здоровий сон саме. Адже без такого здорового відношення до сну, без режиму спати буде незручно і погано <laughs> з будь-якою подушкою, але я впевнено можу вам рекомендувати, що ця подушка заслуговує уваги. Хто шукає, приглядіться. Вона була в юску на акції, за дві ми заплатили, по-моєму, дві сімсот чи дві вісімсот за дві. Тобто одна була тисяча триста з копійками, вже трошки не пригадую ціну достеменно з акцією, але дуже вона крута. І ось так я прибрала ще й в ліжечку синочка, поклала йому теж ковдрочку тепленьку, щоб було вкривати е, вночі. І приступаю до прибирання підлоги, адже вже, знаєте, цей пил такий осів, тому потрібно було вже помити підлогу. Часом я тут і пилосошу, але цього разу вирішила одразу мити, адже такого сильного бруду немає, а саме пил можна прибрати і шваброю. Роблю це швиденько, чоловік <laughs> зараз з дітьми, і в цей момент я вирішила скористатись нагодою швиденько прибрати. Колись, до речі, в мене був для прибирання визначений окремий день, це був понеділок, обов'язково прибирання. Чому не неділя? Тому що, типу, вся сім'я відпочиває, хотілося відпочити, а в понеділок чоловік йшов на роботу, а я приступала до своєї роботи, до прибирання. І е, от саме в понеділок я сильно змучувалася, адже хотілося прибрати максимум. А згодом я вирішила, що я буду прибирати, ну, хай, може, не зонами, але кімнатами хоча б. Е, ну і, звісно, якісь такі великі м, частини роботи, як от, наприклад, помити ванну, плитку, вікно. Це, звісно, в інші дні робила я завжди. А ось таке прибирання щоденне, по типу помити, попилососити, протерти пил, це вже розбила на декілька днів. І так мені набагато легше, хоча все рівно в цьому є якісь трошки доля абсурдності, тому що ти постійно робиш одну й ту саму роботу. Але, тим не менше, я задоволена. Ну, а і зараз я вам покажу десертик, який я готувала для діток. Це млинці, навіть це був не десертик, а сніданок. Млинці зробила такі, знаєте, нейтральні, не солодкі, щоб можна було і з солоною начинкою, і з солодкою. І тут у мене банан, тому що е, не хотіла їм давати нутеллу, а щось таке солоденьке, то вирішила бананчик накришити. Але варення все ж таки вони взяли. А для нас з чоловіком я е, зробила ті ж самі млинці, але В начинку поклала плавлений сирок. І мені дуже сподобалось. Я перший раз так робила, ніколи з плавленим сирком не придумала. Завжди то крем-сир, то е, там творог, ну, тобто сир кисломолочний, а е, саме плавленого ніколи не робила. І ви знаєте, даремно, це дуже смачно, вершкове або такий дружба, або навіть якщо ви полюбляєте з якимись добавками ці сирочки, то можете скуштувати, це смачно. Він так підтаює трішечки, і коли він е, так ще ніби розплавлюється, він ще смачніший, такий дуже приємний. Словом, рекомендую.
twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me.
І ось такою смакотою ми поснідали. Звичайно, млинці я готую не щодня, тому що все ж таки млинці, оладки – це трішки більше часу, ніж звичайна яєшня або е, та ж сама каша, тому це все ж таки варіант вихідного дня, або ж е, коли є більше часу в запасі. А це кадри, як ми робили з дітками уроки, точніше, син робив свої домашні завдання, дочка малювала, намалювала мій портрет, татовий, а син наймолодший <laughs> вирішив собі взяти блокнота і теж щось робив на кшталт малювання. Дуже йому подобається, що всі малюють старші, і він теж за ними тягнеться. Тож я зафільмувала ці моменти і вирішила поділитися з вами. Ну а я дякую вам за увагу. Зустрінемось зовсім скоро в новому відео і бажаю вам тихих і спокійних днів і ночей. Всього найкращого, бережіть себе.